Усім привіт! Сьогодні я приготую найсмачнішу домашню шаурму. І для такого рецепту мені потрібно курка, капуста, лаваш, морква по-корейськи, сир, часник, помідор, квашений огірок, картопля, майонез, сметана, зелень, олія та ваші улюблені спеції. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Я сьогодні використовую куряче філе, воно в шаурмі теж може бути дуже смачне і соковите. Для маринаду філе я використовую спеції, часник, паприка, цукор, перець, сіль та коріандр. Вливаю приблизно тридцять грам олії, перемішую до однорідності в так звану пасту, покриваю з обох сторін курочку та залишаю промаринуватися на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Після чого філе перекладаю на фольгу, акуратно загортаю, після чого відправляю в духовку випікатися приблизно на півгодини. Тим часом приготую соус, для якого я використовую майонез, сметану, кріп, додам свіжомеленого перцю та солі та на дрібній терці натру декілька зубців часника. Після чого ретельно усе перемішую. Соус готовий. Підготую картоплю, яку заздалегідь почистив, промив та просушив. Її буду нарізати на ось такі красиві довгі смужечки, яку, не чекаючи, невеличкими порціями буду обсмажувати на сковорідці до повного приготування. І поки обсмажується картопля, я наріжу помідори. В мене помідорки чері, тому просто нарізаю на невеличкі скибочки. Після чого смужками наріжу квашені огірки на такі красиві довгі смужечки. Шматочок сиру натру на грубій терці. Морква по-корейськи в мене вже готова. До речі, в кінці цього відео залишу посилання на ідеальний рецепт моркви по-корейськи. І залишається нарізати капусту. Зазвичай я використовую білокачанну капусту, молоду, але оскільки зараз молодої капусти в нас немає, то я обираю пекінську капусту, яку нарізаю на ось такі красиві невеличкі смужечки. Якщо не полюбляєте пекінську капусту, використовуйте білокачанну, але нарізайте дуже-дуже тонко. Або ж замініть на листки салату. Практично всі компоненти готові. Залишається нарізати курку на такі доволі широкі кусочки. Як на мене, саме таке поєднання інгредієнтів просто неймовірно смачно у шаурмі. В принципі, можна взяти лаваш, на нього відправити соус, шарами відправити трішки кожного компоненту, закрутити і смажити. Що рекомендую зробити я? На дошку відправляю Відповідно, усі компоненти, які би я відправляв у шаурму. Ось що в мене вийшло би на лаваші. Оце все, як то кажуть, одна порція відправляю в окрему посудину. Гарненько тепер перемішую, роблю так званий салат. І вже зараз починаю працювати з лавашем. Відправляю соус на рахунок кількості, звичайно, дивіться по своєму смаку. І тепер просто відправляю вже всі перемішані наші інгредієнти. Реально виходить дуже зручно. І за рахунок того, що всі компоненти вже перемішані, вам не треба буде шукати окрему картоплю, окрему сир і все тому подібне. Згортаємо лаваш по краям. І ось так акуратненько формуємо рол. Ось який красивий у мене виходить. Залишається нагріти сковорідку. Якщо у вас залишилася олія від обсмажування курки, звісно, використовуйте її. Якщо маєте гриль, теж використовуйте. Якщо ні, обсмажуйте на сковорідці. Я відправляю зверху груз і обсмажую шаурму буквально по три хвилини з кожної сторони. Ну ось, мої хороші, яка виходить неймовірно красива шаурма. Нічого не капає. Як бачите, великий плюс, що мало лаваша, а всередині начинка чудово перемішана. Неймовірне поєднання компонентів за рахунок картоплі. Шаурма дуже ситна получається. І взагалі, власне, саме таке поєднання, як на мене, просто ідеальне. Обов'язково скуштуйте, обов'язково приготуйте. Навіть на простій сковорідці можна добитися ось такої красивої хрумкої скоринки. Лаваш хрумтить. І саме таке поєднання, направду, просто ідеальне. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!